Вітаю, друзі! Яка буде погода цієї осені? Як впливають е, планети нашої сонячної системи та зодіакальні сузір'я на погоду на Землі? Е, зараз розглянемо. Для цього візьмемо е, біодинамічний посівний календар е, Марії Тун, який називається «Посівні дні» на двадцять другий рік. І дивимося по місяцях. Отже, у вересні. У вересні е, е, жодна планета не стоїть у сонячних світлих сузір'ях, тому буде пасмурна погода, можливо, навіть і волога погода. А що стосується тепла холода, то переважає холод. Чому? Тому що е, в холодних сузір'ях стоїть три планети, плюс іще е, один е, земний тригон дають нам підсилення холода. У жовтні. У жовтні всім прийдеться добре вдягатися. Чому? Тому що цілих чотири планети стоять у холодних сузір'ях, але це ще не все. Їх підтримує аж шість е, земних тригонів. Це підсилює холод. З е, сонцем знову не склалося, знову буде е, похмура, волога погода. Ну, нарешті в листопаді трошки потепліше, будуть помірні температури, тому що зразу дві планети, Меркурій і Венера, з холодних сузір'я переходять у світлі сузір'я. Це додавить трошки сонця. Але з чотирнадцятого числа Венера і Меркурій переходять у водні сузір'я, тому буде знову пасмурна волога погода. Ну і насамкінець у грудні. Грудень підтримує тенденцію е, останніх трьох років. Він буде з помірною погодою, температурною, я маю на увазі. Е, цілих чотири планети у грудні стоять у теплих сузір'ях. Ну і вологий, знову ж таки, похмурий. Ось такі тенденції в погоді дають нам на розташування планет нашої сонячної системи і зодіакальні сузір'я. Друзі, чи використовуєте ви в своїй діяльності е, довгостроковий прогноз погоди? Е, чи важливо це для вас? Пишіть нам про це в коментарях під цим відео. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал NodvardPrime. До зустрічі!